Привіт, дорогенькі! Дякую усім, хто зайшов у гості, я вас усіх дуже рада бачити. Вітаю сьогодні таким сонечком, яке ледве-ледве проглядає з-за дерев. Я вийшла на двір, тому що це єдина година, коли можна на двір вийти і щось зробити з необхідного. Ось такі промінчики пробиваються, сонечко пускає якраз нам на передній двір. У нас повернулася жара, сьогодні під сорок. За новинами кажуть, щоб сидіти вдома, нікуди не ходити, тому що надзвичайно буде жарко. Ось такий приємний ранок. І пташки співають, і начебто все виглядає нормально, але ще година, друзі, і буде дуже-дуже жарко. Але як би жарко не було, у нас на сьогодні запланована робота. Нам, як бачите, вже привезли ось дігера, екскаватора маленького. Сьогодні будемо займатися септиком. Ходімо разом, я вам трішечки розповім про те, що у нас коїться і взагалі в чому наші задачі. Ось бачите, ці пропорції, це жовті, точніше, жовто-гарячі, це на інтернет, а червоні ось справа це на нашу електрику, тому що у нас електрика під землею під'єднується до хати. Що у нас тут таке, друзі? Справа в тому, що хата наша стара. Ну, як, друзі, старий, він в дев'яностих роках побудований, і за цей час просто септик вже, ну, не працює так, як має. В нього дуже гарний бак, А, але тут автоматична система септику, не треба, в принципі, то його викачувати. З того бака йдуть три здоровенні труби під землею, ось саме тут, і вони розходяться, ну, якось горизонтально там і розподіляють усю воду е, під землею. Земля все забирає собі і все. Через те, що тут у нас глина, вже воно таке просякло ось так водою, що вже все більше глини не може нічого е, увібрати. Тому потрібно б його підсушити. Воно буде ще добре, через деякий час, кажуть, роки два, і воно все добряче підсохне. І наша задача зробити поряд ще таке одне поле. То в наших планах ось там, де стоїть екскаватор, ось приблизно там і зробити ще одне поле, яке буде обслуговувати наш септик. У нас шість чоловік в сім'ї і п'ять спальних кімнат. Тому септик саме рахується за спальними кімнатами. Пепа вже пішла, як бачите, досліджувати, що тут воно таке є. От сьогодні після обіду, не дивлячись на таку жару, прийдуть чоловіки, які будуть нам робити, ну, мабуть, тест землі. Що у нас там таке? Якщо у нас там глина, то, на жаль, ну, на жаль, у нас буде насипний септик. Це таке, чого я дуже не хочу, тому що вона буде підійматися над землею, буде такий пагорб. І мені це все, друзі, не до вподоби. У нас тут якось, точніше, в мене склалося така вже своя, своє розуміння того, що буде на передньому дворі. І я дуже хотіла тут продовжувати висаджувати троянди, робити якісь свої там квітнички, але якщо тут буде все насипом, то, чесно кажучи, ось насип буде починатися від, мабуть, від оцих прапорців, то, як бачите, двору залишиться не так багато, і треба буде дуже-дуже довго думати, як то зробити все гарно, щоб воно, ну, просто не псувало і вигляд, і все таке. Задача нелегка, можна, звичайно, зробити все абсолютно, але, ну, якщо є можливість цього не робити, то я її використаю. І от саме для цього, друзі, ось наш новий друг, він Пригнав свій екскаватор, і ми будемо дивитися, що там всередині. Якщо там буде пісок, то ми зробимо так само, як і на тій частині. Бачите, нічого не видно, все під землею. Якщо там глина, санстанція нам не дозволить цього зробити, і це буде насипний тип, чого я дуже не хочу. Але ми вирішили е, винайняти екскаватор для того, щоб все ж таки використати цей шанс і подивитися, а може дійсно у нас там пісок. Тому сьогодні вирішальний день, і я, звісно, переживаю дуже, молюся за це, щоб у нас там був пісок, але я думаю так, що станеться те, що для нас потрібне і найкраще, тому можна навіть і не переживати. Пепер тут додає озвучку, де я там і вона, і вона постійно там собі щось тут мурчить або співає. Така активна кішечка. От і їй також треба, треба скрізь. Скажи, Пепер. Mm-hmm, вона погоджується. О, так. Ідемо з Пепер додому, тому що у нас ще робота, треба швиденечко, швиденечко впоратися з фермою. На фермі ще робота є, вон там вже кози, ви чуєте, там співають нам, де ви є, наші хазяїва. Тож біжимо туди, поки е, взагалі можна ходити, можна щось робити. Зараз буквально вже, мабуть, через хвилин сорок підніметься так температура, що вже будеш хакати, будеш бажати сидіти тільки в хаті. Слава Богу за всіх, хто придумав кондиціонер. Я дуже-дуже вдячна. І для а, серпня сорок градусів, друзі, це щось таке неймовірне. Це, мабуть, буде рекорд. Розіслали нам усім по телефону попередження, щоб сиділи вдома, тому що, ну, тому що просто, ну, неможливо. Неможливо знаходитися на дворі, особливо діти, літні люди. Ну, ви самі через це все проходили, все дуже добре знаєте, наскільки воно важко.
Sand.
At least a little layer of it.
Ось, друзі, хотіла вам завжди показати, що я називаю голубою глиною, сіра голуба, ось така. Погляньте. Це те, що зараз Курт риє. Ось така краса. Дуже важка і, звичайно, в такому не зробиш септик. Ось на цьому я маю вирощувати і город, і сад, і всі мої квітники. Ну, вона є і жовта, і синя. Ну, коротше кажучи, у нас глина. Тестуємо ще а, одну ділянку, подивимося, що у нас там. Можливо, там пісок, і, можливо, ми зможемо зробити септик в тій стороні.
I Knows how deep it is.
Yeah.
Get something and get outside of this area.
Yeah, this, yeah, I, I know exactly what.
Where, you know, you're gonna wanna access that barge with, you know.
Right.
Would it be possible to do a quick cut right here?
Друзі, ну що, в мене до вас дуже добра новина. Я не знаю, чи ви мене чуєте, тому що в мене немає з собою мікрофона. І Курт працює там uh, позаду мене, зариває ще одну дірку, яку він там uh, тестував. Uh, і я вам скажу, що я молилася, дуже прохала у Бога, щоб uh, ми якимсь чином зробили це так, щоб не робити там оту систему uh, насипну, бо дуже мені не хотілося. І погляньте на це, просто пісок, гарний, чистий пісок. Зараз я вам покажу для порівняння, що у нас там і що ось тут. Була вже санстанція, щойно пішов Брайан, він сказав, що він дасть нам дозвіл зробити нову септичну систему ось тут. Тому, якщо все вийде, він зараз піде рахувати це все і дасть нам новий дозвіл. Якщо ми отримаємо дозвіл, то це буде от така новина. Ось, друзі, для порівняння вам, погляньте, який пісочок тут. Це він просто мокрий, вогкий. От, ще раз вам дірочку. Погляньте, який пісок. Вже наповнюється водою, тому що у нас дуже високий е, рівень е, поверхневих вод. Тому я вам постійно жаліюся і кажу, погляньте, що у нас тут мокро. У нас у всіх по три пари е, цих, хотіла сказати вам, дощові черевики, ну ви зрозуміли. От, резинові сапоги.
От, калоші, хто як називає. І зараз покажу вам, що у нас тут. Це наша земля, на якій ми вирощуємо все. Я не знаю, як там у нас з'явився пісок. Погляньте, яка ось синя глина, я вам показувала. Все просто, якщо вона не синя, вона ось така, що її навіть нічим не візьмеш. Ось таке діло. Ще раз вам ямку тут десять футів. От, один фут це дванадцять інчів. Один інч два з половиною сантиметра. Ось така краса. От. Ну і маємо, що маємо на сьогодні. Я думаю, друзі, вам чутно, який у нас тут гром. Поки ми працювали на дворі, було таке сонце, ой, так пече, страшне. Я навіть не можу підібрати слів, наскільки це жарко. Я думаю, що ви через це вже проходили і, можливо, і зараз подекуди в Україні жарінь. У нас сьогодні під сорок. І повітря таке, знаєте, напоєне просто е, жарюкою, густе, таке, що виходиш і немає чим дихати. Старший син ловить рибу. Я його кличу додому, тому що такий тут громи, такі блискавки, що, чесно кажучи, стає страшно. За хвилину, бачите, затягнуло небо. Було ясне сонце, ні хмаринки, а зараз ось так. За прогнозом, до речі, нічого немає. Абсолютно нічого немає. Але я бачу ось хвилина на хвилину, ось таке у нас. Вже як в Херсонській області ми кажемо, накондубасило. То не знаю, чим це все закінчиться, чи мимо пройде, це буде дуже великий сюрприз, чи все ж таки знатно полє. Чесно, друзі, за сім років життя в Мічигані я вперше чую такий грім. Тут то дощі знатні, але такий грім це вперше. То чекаю, що воно буде. За прогнозом зараз ніякого дощу немає, а блискавки і грім такий, що ой-ой-ой. Нам би, друзі, дуже було би потрібно дощу, тому що за ці, а, цей тиждень спеки все просто висохше страшне. Вітру, бачите, майже немає.
Такий от цікавий грім. А десь такий грім постійно. Ух.
What is this?
Ну, друзі, пройшло п'ятнадцять хвилин, погляньте. Навіть сліду немає. Чисте небо, все продуло. Ні грому, ні блискавки, нічого. Дітки пішли гулятися з собачками. Дуже жарко вже, то вони їм хочуть запропонувати скупатися трішки. Подивимося, чи їм сподобається. О, кажуть, що сподобалося їм, і вони там насолоджуються. Якщо встигну, покажу. О, хтось скупався вже. <laughs> Мокрий такий.
What? Jump in.
А зате не жарко. Зараз обсохне і буде йому краще. Це хлопчик. Хочу спробувати показати вам, скільки тут бджіл. Усі бджоли злетілися пити водичку. Це, мабуть, через те, що дуже жарко сьогодні було і їм потрібно, а, ну, для потреб вулику. Дуже багато бджіл. Не знаю, як ви, а я, мабуть, звідси йду, тому що я з бджолами не товаришую, у мене на них алергія, тому я не хочу їх дратувати.
No.
От.
Lucy, come here. Let them go in the water. Come.
Мабуть, вам навіть чутно, як вони гудуть.
Come.
Назбирали старого, сухого перед дощиком, бо в нас змінили вже прогноз. Вдень чекали, нічого не було. А чоловік дзвонив, казав, що у них там п'ятнадцять хвилин він працює від е, нашого дому. Каже, в нас було якесь відра. У нас навіть не краплинки, але нічого, кажуть, вночі буде дуже рясний дощик. Через кілька годин чекаємо, в нас вже вечір. Зараз попалимо все, що нам не потрібно. І далі будемо збирати щось нове, тому що бажання є таке, щоб було скрізь чисто, то ми періодично підпалюємо це все. Коли погода така дозволяє, щоб воно не диміло, сусідів не особливо там не турбувало. Бачите, не, невеликий дим, трішечки раз і вже немає. Висушуємо добренько і потім швиденько за хвилин п'ятнадцять це спалюємо.
Знаєте, друзі, як кажуть, усе пізнається у порівнянні. Це точно. Якби не було такої жаркої жари, як сьогодні, не пізнав би, що таке приємний вечір. У нас начебто двадцять, десь тридцять тридцять, двадцять дев'ять тридцять, а нам здається, що вже це дуже-дуже добре. А ось, друзі, і дощик нарешті до нас іде. Погляньте, що на дворі робиться. Котики потроху забігають додому, тому що зараз обіцяє бути щось таке гарна злива. Злива нам потрібна, тому чекаємо. Я буду, друзі, прощатися з вами на цьому моменті, тому що день підійшов до кінця. Дякую, що сьогодні були з нами. Сподіваюся, що ви побачили для себе багато цікавого або просто приємного, що відео моє підняло вам настрій. Я, як завжди, бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб Господь вас беріг. І нагадую, будь ласка, моліться за Україну, тому що молитва – це потужна зброя. А Україна зараз, як ніколи, потребує нашої з вами підтримки. Тому моліться навіть тоді, коли ви вже втрачаєте сили. Дякую вам ще раз, гарного настрою і до нових відео. Бувайте, дорогенькі!